Від Луки Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі! Сказав Господь своїм учням: затямте собі добре ці слова. Син чоловічий має бути виданий у руки людям. Однак вони не розуміли цього слова. Воно було від них окрите, так що вони його не могли збагнути, і боялися його питати про це слово. І так спало їм на думку, хто з них найбільший. Ісус, знаючи думки їхніх сердець, узяв малу дитину, поставив її біля себе і сказав їм: «Хто прийме цю малу дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав, бо хто найменший поміж усіма вами, той великий». Слава тобі, Господи, слава тобі! Де Ісус говорить про себе, про те, ким Він є. Кожного разу, коли Він відкриває щось про себе, Він відкриває одночасно щось і про нас. Ми бачимо, що учні, так як всі ми, кожна людина, всі ми є зацікавлені про те, щоби бути великими, щоби бути відомими, значними, впливовими. Ми розуміємо, що правила цієї ігри життя дуже часто складаються від того, ким ми є. Так? Якщо я хтось є великий, відповідно, я щось можу у цьому житті. Якщо я щось є слабший, не маю такого впливу, не маю плечей, хто за мною постоїть, хто мене так прикриє, відповідно, я можу в цьому житті дуже часто бути десь так на узбіччі. І в Бога це все по-іншому. Ми бачимо, що Ісус звертає увагу на те, що Богові розходиться ради того слабкого, бути з тим, хто є відкинутий і хто є найслабший. Якщо людини, для людини це не так, то для Бога це є так, що Бог завжди звертає увагу на те, що є слабше, на те, що є невідоме, на те, що, може, є відкинуте. Бог найбільше звертає увагу. Оце є важливо зрозуміти, що Бог завжди опікується найслабшим. І тому, коли ми чуємось десь слабкими, ми маємо завжди пам'ятати, що Бог ніколи не полишає свого погляду і свого вболівання за нас. Він вболіває за того, хто є найменший. Другий момент, про що би хотів сьогодні сказати, те, що сьогодні, першого листопада, вже стає такою традицією, що ми відвідуємо наші цвинтарі, там, де перейшли вже, переступили наші Рідні, знайомі, цей поріг до вічності. Це коли ми говоримо про ті, хто уже помер. І знаємо, що ми дуже мало можемо сказати про те, що там, як там, де ті люди є, вони є, їх немає. Але традиція церкви пригадує їх. Традиція церкви каже, що той, хто помер у Бозі, він переставився до Бога. Смерть – це не є остатньою точкою, але це є перетин, перехід. Ми поминаємо усіх померлих, молимося за них, за їхні душі, щоби насправді їхнє життя набуло єдиного життя у Бозі. І ми свідомі того, що ми так само маємо полишити цю землю, але є важливо, щоб ми були готові, правильно готові до цієї вічності, яка, яка всіх чекає і нікого не обмине. Слава Ісусу Христу!